І так, продовжується наша вечеря. Знімаю через півгодини.
Ага.
Щось усе блюдо на місці. Пішла у другу кімнату передихнути і чую, дід кашляє, чихає,
Перцю багато навалила.
Когось згадує весь час якимись словами. Я не розібрала, що він тут казав. Думаю, піду ближче розпитаюся, що він згадав, що він тут розказує. Давай і нам на контент давай щось.
А що ж давай, тут як зубів нема, то його не з'їси.
А тут нема твоїх зубів.
Нема ще поки. Блядь.
Дід вже скаже, що йому важко вже тут.
Малі пережовую, як мелкі, а великі викидай потім.
Не пожують. Ой, я не можу.
Та
Надо дідові помогти чимось, ну я не рискну.
вона добра,
Як Добре, да.
но довгоіграюща.
Ну то може ж наїсися чи ні?
Ну його навряд ли, мені кажеться, я вже перцю наївся, і то. А так їм їм, наче й воно ще з перцем попробуй наїстися отак швидко.
Ой, та хоч запивай, бери чимось чи що. Ух, ой, дід, не можу я от тебе, такий делікатес їсти.
Це воно понятно, ну це для того, хто медленно любить там.
Ну да, а ти куди спішиш?
А як, не, я так їсти не вмію, мені треба раз-раз наївся і все. А це
А це щось не підходить тобі.
пальці лежать, а з очей аж сльози течуть, блядь, від перцю. Аж насморк наче появився. А той перець тільки апетит усилює, блядь, не можна покинути.
Дід, не надо так робить, бо я лопну зараз.
Я що ж лопай, не лопай. Жрать охота, ну, бистро не можна. О, шморгать вже почав.
Дід, дід, це делікатес, ти понімаєш чи ні?
От перцю. Та, блядь, це делікатес такий. Делікатес, ну що.
А це делікатес? Та ні, то херня, то хімія, дід.
Да.
А оце делікатес.
Мгм.
Перцю побільше, ти і то делікатес. А там вже не ясно, ж, непонятно, туди вже ложи равликів і хрущів, і тих, що комарів.
Та воно не в тому смислі.
Воно все смачне під перцем.
Просто треба цього додумати цю технологію, щоб оце подробити оце якось.
Ой.
О, тоді.
А, як на ковбасу.
Да,
Оце ж як роблять ковбасу, то я ж тобі казала, вони з нігтями, з усім кидають.
тоді було б класно, а сюди пальці можна облизати.
То це треба такий блендер, щоб усе перемелював.
Ну да, щоб от тоді
То може лучше курячу ковбасу куплять вже готову, то не те.
воно не те буде, то там нема нічого. А це було б Та шедевр був би.
А як же ж це я блендер свій спорчив весь? Це треба його тушкувати, короче, довго, да.
Да, щоб перебили кістки і отаке було.
І щоб один желатин остався, да?
Да.
О, дід, подумаємо.
Желатин і хрящики оті.
Да. Подумать надо. Дід поки їв, то роздивився, це ж дегустатор такий, і вже новий рецепт придумав.
Да.
Щоб його не жувати, а їсти все разом.
Ото як тушонку робимо, кістки переблівають.
Да? Да. Да.
І оці теж перебліють.
Ох, це знаєш, скільки це їх треба тушкувати.
То зато воно ж, знаєш, яке буде? А, мед.
Не знаю. Не знаю. Я знаю, як рибу тушкувати, то цілий день треба карасі, а це теж так само.
Да.
Не, я знаю одне, що як котам даємо, то вони з'їдають із кістками все.
Ну, я ж не кіт тобі, йоханий бабай, блін.
Та ти котяра ще той! Із такими великими,
Три зуба, бля.
із великими очима, із трьома зубами. А, ще хвоста як задере, як побіжить котяра.
Ну, три нема тільки. Да, а.
Давай їж мовчки. Я приготовила все, постаралася, кажи.
Да, це так, типа, як ото лисиця журавля, блядь, угощала, глечик дала йому, чи наоборот, журавель вже лисицю, бо вона ж в блюдечко йому налила, а він дзьобав, дзьобав, та ні хрена не наївся.
Наоборот. Да.
Ну, дума, зараза, прийдеш ти до мене, я тебе угощу.
Да, глечик дали.
То це й ти так мені.
Та ти воно все лежить перед тобою, запихай його у пасть такого і все його тільки.
Да. Я тобі другий раз дам молотка, переб'єш усе молотком.
Я ти й дам. Як тобі як дам, піде, будеш собі перебивати, як хочеш. Молотарка що, не работає чи що?
Там вже болить.
<laughs>
Челюсть його.
Челюсті треба міняти вже. Ой, дід. Я думала, він уже поїв його, а воно як було ціла куча, так і лежить.
Не, треба усовершенствувати оці відділять, а кидати самі оці лапки, оце відділять, бо тут кістка товща.
Да. Ой, горе.
Вона не пере той.
Ой, горе. Такий якийсь рецепт не усовершенствований.
А оце вже то
То вже хороше.
молотком по тик-тик-тик.
Так, дід, дід, я не схочу вже ні молотка, нічого.
Та слухай, воно перемліє бистріше, і тоді тільки ковті, помті.
Та слухай. Да. І ти тільки будеш ковтать потім.
Де?
Тільки раз і придумав.
Геть і хлібом можна їсти.
Давай я може пережую тобі.
Попробувати на.
Та зубила.
Та ще ж є, тільки я їх жалію. Бо вони бистро зносюються, то треба щось глядіть їх, а то
А мої ти не жалієш. Та-да.
на другі грошей немає, а на ті вже на другі, то ти вже не пожуєш ними нічого.
Та ти мені без зуба хороша. Ще.
Ні, я без зуба собі не хороша.
А, ти собі? А.
Да, як я собі не хороша, то не мені мало важно, чи я тобі хороша.
Менше балакать будеш.
Так, дід, ти мене наче колись чуєш.
Ох, і чую, посилання, ти в молодості така не була.
Ну, ото що тільки на відео чуєш, більш ніде не чуєш мене.
А подвої.
Бо я зайнята, да, я вічно зайнята в інтернеті.
Я їм і думаю, я кажу,
Ой, да, думай, думай, да, що ще придумать. Може, я можу тільки перцю ще додати.
усовершенствувати. То я тобі засуну оце, знаєш, куди?
Я тобі зараз. Так, дід.
Перцю воно добаве.
Ох, мені вже важко дивитися на нього, що ти так мучишся.
Ага, так.
Та все запихай, потім витягуй голе тільки звідти, а то по одному пхаєш. Ото всю, всю ратицю запхни туди.
Яке все? Та там кишка яка латиться.
Ото всю ратицю запихай.
А сюди тепер руки.
А ну, покажи, як ти будеш робити.
Ти цього не бачила, чи що? Йди оцюда.
Ні. О,
Не заважай.
не отвлікай, і пальчики пооблизуй, де які вони смачні.
Не можна, на.
Йди отсюди. <laughs> З ним разом. Ой.
Так, вже все, мене терпіння.
Та як це все? Давай доїдай, бо воно щас захолоне й буде.
Ну, підігрій завтра.
Та не буде його грітися з ним, каже на день.
Ну, то я буду.
Будеш гризти холодне. Да, воно пом'якшає до ранку, да?
Може.
Так, ну ще пару штук із їжі я буду виключати потім.
Ага. Візьму. Преса туди.
Та ні, дід, якщо воно вже попресується, то тоді тільки жучка його буде їсти. Вже його тоді ніхто не буде їсти.
Буде.
Мгм. Отож так воно, знаєш, не наївся, не налижився. Ото що далі ще лапки підуть, а потім лапок як не стане, тоді я не знаю, що буде. Поїдять пенсіонери лапки, а потім на більше в них грошей вже ж не буде. Щоб купити курку чи що.
Та я ж тобі розказував, комарі ловить будемо.
Ах, дід мені комарі беносиче.
Там кісток нема?
Не, нема там. Там одні кльова тільки.
Ну, Хоботки.
Да. Ой. Носи мені. Комарі з лісу буде дід виносить. Слава Богу, з голоду не помру.
Ну, це ж я в інтернеті бачив.
Ну, та де ж би ти ще побачив, кроме інтернету.
Де там? Чи в Китаї, чи в Індії, де там їх ловлять.
Китайці все люблять їсти, що літає, що скакає, що бігає, плаває. Вони так гарно з ним справляються. А їм не треба ні пенсії, ні грошей.
Ага.
Пішов, наловив, сів на місці, вогонь розпалив, наївся і все, похрустяв.
Та да, в джунглях живуть.
Так і ми будемо. Добре, що є інтернет, і є можна де рецепти знаходить цікаві.
Ну да. Так що, люди добрі, советую вам лапки оці.
Да.
Ой, добрі, ну паскудла. Оце.
Ні, ну не всі ж таки і хватають, а потихеньку сидіть, їсти собі, то можна і наїстися.
Та ти, да. Як...
А як ти хочеш їх усі разом ковтнуть, то це.
То да, як їсти хочеться, воно добре, а.
Да, а їсти не можна. Нічого, потихеньку теж можна наїстися, не переживай, дід.
А так сидіть, перебирати, ну так їсти.
Так, дід, їж собі, нема куди спішить тобі.
Не цакай.
Не тахай, ну нема ж куди ще спішить, зараз спать лягать рано. Отам лежать, та всталежися ще.
Я хочу телевізор подивитися.
Лежать на тому кроваті вже стільки. Ти мало там лежиш. Хоч трошки удовольствия пополучаюсь от такого прекрасного делікатесу.
Мало, сьогодні не лежав.
Ще коли такий буде.
Вже
Я ж тобі казав, давай я тобі зварю хороший холодець.
щоки болять хорош.
Ти мені що сказав?
Я ти сама предложила цю херню.
Ні, я недавно казала, давай зварю холодець тобі із ноги, і з півня.
Не хочу, я недавно кінчив той, блядь.
Холодець не хоче. А що тобі, якого тобі ще надо?
Борщ я, о, 3 дні стоїть.
Та то борщ, а це делікатес, що ти мені не розказуєш.
Ложку не вмочав ще. Так і борщ пропаде за твою дюкацію.
Не пропаде, не переживай. Тут мого делікатеса. Ну нічого, я ти на другий раз.
Я понимаю, тобі там надо, то й щось.
Я тобі на другий раз лучше приготовлю.
Хорошо.
Більше трохи.
Я так і поняв.
Я знаю, що.
Чим далі, тим хуже.
Я знаю, що вже. Тоже по-корейськи чи по-китайськи все зразу.
Я не китаєць і не кореєць. Мені,
Прийдеться тобі побутувати.
мені по-українськи роби, блядь.
Прийдеться тобі побувати і китайцем, і корейцем.
А, срати, не сразу.
Ніде ти, дорогий, не дінешся. Хоч ти будеш упиратися тут, і задом, і передом, тобі нічого не допоможе.
Вареники роби.
Ти, дід, попав.
На інтернет попав.
Ну, іди сюди, бо я ще
Все. Все, дід, не плямкай, їж потихеньку. Всім смачного, делікатес чудовий.
Заплям. Конечно.
Всім доброго вечора.
Все.
Да, дід уже не хоче.